Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні маємо прекрасні новини для українців, які проживають в Польщі або збираються туди переїжджати. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Перед цим в коментарі напишіть, будь ласка, з якого міста ви дивитесь це відео, і поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, співзасновник, співзасновник Монобанку Олег Гороховський заявляє про те, що Монобанк виходить на польський ринок фінансових послуг. І він це пояснює тим, що хоче показати європейцям, як справді має працювати банківська система, тому як ми знаємо, що хто проживає там довше в Польщі, знає, що в Україні банківська система працює набагато ліпше, набагато швидше і набагато дешевше, ніж в Польщі. До того ж, він, до того ж, той самий Олег Гороховський заявляє про те, що українцям, які на даний момент в Польщі перебувають, не вистачає оцієї зручності. І нагадаю, що зараз загальна кількість українців, не тільки біженців, а загалом українців, яка перебуває в Польщі, сягає близько трьох мільйонів чоловік. І саме для цих трьох мільйонів громадян України в Польщі Монобанк хоче створити зручні умови для переказів як з Польщі в Україну, так і з України в Польщу. Наскільки швидко і наскільки вигідно це реально буде, поки що ми не знаємо, будемо слідкувати за розвитком подій. Далі проект буде заходити в Польщу не під назвою Монобанк, а під назвою Стерео, і буде орієнтуватися не тільки на українців, тобто вони так само хочуть показати всі переваги і всі плюси, так само і для поляків, а можливо потім і йти в інші країни, і таким чином захопити Монобанк хоче весь світ. Вже попередньо говориться, що для відкриття рахунку в польському Стерео буде достатньо українцю мати паспорт, а також номер песель. Як ми знаємо, і так зараз для всіх, хто заїхав після двадцять четвертого лютого, є обов'язок отримати номер песель протягом тридцяти днів після перетину кордону в Польщу, тому з, як і з паспортом, так і з песелем ні в кого жодних проблем не буде. Раніше вже говорилося про плани виходу Монобанку в, на польський ринок, і про це заявляв Сергій Тігіпко, який є власником Універсал банку, на основі якого, в принципі, і працює Монобанк. Також вони будуть встановлювати спеціальні айбокси, платіжні термінали, через які можна буде поповнювати свої картки. Як це буде виглядати, як це технічно буде виглядати, як будуть виглядати переводи між Польщею та Україною, бо це все-таки дві різних країни і два різних законодавства, два різних банки буде за документами. Будемо е, дивитися, а ви можете поки що в коментарях написати, чи, хоч, чи хотіли б ви, щоб е, щось подібне, як Монобанк, з'явилося в Польщі, і чи користувалися б ви якби послугами подібних банків, яких, до речі, в Україні зараз вже дуже багато, які є просто там в додатку і в них немає там жодного онлайн, офлайн відділення. Тому пишіть свою думку в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати, друзі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.